Привіт, з вами Alex Mosevych. І ми зараз у пошуках книжки з теорії алгоритмів «Зошит». Зошит знайдено, це ніби він. І ми починаємо наше теоретичне обоснування теорії алгоритмів. Якщо ми знайдемо той початок. Так. Теорія алгоритмів – це математика. Воно дозволить отримати загал або базис. Алгоритми мають бути інтуїтивні. Одним з прикладів алгоритмів є машини Т'юрінга, а також Маркова. Алгоритм – це множина чітких правил, набій дій для довільного числа подій. Алгоритм має такі властивості, як фінітність, тобто скінченність алгоритму, він має якийсь фініш. Масовість, вибір з безлічі з множини. Дискретність, є попередній і наступний, є кроки. Можна розбити на окремі кроки. Елементарність, кожен крок елементарний. Детермінованість – це однозначність результату процесу. При конкретних заданих даних буде конкретний результат. Результативність. Має бути результат за скінченну кількість кроків зі скінченної множини даних. Ну і далі почалися формули. А О Ф – це алгоритмічно обчислювальна функція. Так, відносні алгоритми. Є оракул. Оракул – це та функція, у якій містяться функції. Будь-яка дія – це звертання до оракулу. Функція називається алгоритмічно обчислювальною відносною. Програмна логіка числення. Породжувані правила, засновки, висновки, множини породжуваних об'єктів і так далі і тому подібне. Отже, йдемо до машини Т'юрінга. А ще ми будемо говорити про систему Поста. Так. Отже, машина Т'юрінгу – це нормальний алгоритм. Цілком нормальний, да. Для переходу між множинами треба здійснювати якесь перекодування. Будь-яке B належить B, B маленьке належить B велике. Якщо це так, то фі від B.
Ін'єкція, сур'єкція. Фі від якщо А, то Б. Формалізація теорії алгоритмів, діофантові рівняння, доведення неіснування розрівняння, поняття алгоритму, опис та обчислення. Першою машиною алгоритмів була машина Тьюрінга, лямбда означувані функції, числення Гебеля, частково рекурсивні функції Кліні, Форст, Чорк, знаменита теза про збіг класів і так далі. Ем ен ем – це машини з натуральним значенням регістру. Регістри нумерують з нуля. Далі, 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 далі. Функції обчислювальні. Приклад J від нуль нуль один, J дорівнює дужка нуль нуль один, дужка. І так далі, і тому подібне. А тепер перейдемо до теми один. Але вже в наступному відео. Підписуйтесь, ставте лайк і до наступного відео, де вже буде конкретно перша тема – поняття алгоритму.